Михайло просить, щоб я розповів про покупку нерухомості в Албанії. Розповідаю, Михайло. Кожен іноземець має право купити в Албанії нерухомість. Майже все, окрім просто землі. Землю купити ви не можете. Ви можете купити будинок, на який є земля, і вона оформлена разом з цим будинком. Це зробити можна, а окремо купити не можна. Далі. Для іноземців немає податку на нерухомість. При купівлі нерухомості ви не платите жодного податку у державу, як це платиться у інших країнах світу. Це дуже круто. Далі, нерухомість дає вам право легалізуватися у цій країні. Ви можете легалізувати себе і можете легалізувати усю свою родину. Для цього вам потрібно мати лише 20 квадратних метрів на одну особу. Сума покупки не важлива у цьому випадку. Просто 20 квадратних метрів. Якщо у вас діти, на дитину 10 квадратних метрів. Наприклад, у вас двоє дорослих, одна дитина, вам потрібно 50 квадратних метрів, щоб легалізуватися в Албанії. Процеси ці окремі, але один залежить від одного. Це дає вам право, це не автоматичний процес. Що вам ще розказати? В Албанії дуже швидко зростають ціни на нерухомість. Це дуже вигідно. Якщо ви хочете вкласти кошти, ви майже 20% можете річних отримати просто, якщо перепродасте цю нерухомість через рік. Далі. <clears throat> Албанія є туристичною країною. Сюди приїжджає дуже багато туристів. Тому здавати таку нерухомість дуже вигідно. Ну і головне проживати в такій країні. Це просто кайф. Море, пляж, ось такі будинки. Ось так виглядає Албанія. Будуть питання, Михайло, пишіть мені в Директ, Інстаграм, і я вам підскажу.